Прийми те, що ти є, що ти проснувся, підійди до вікна, подивися і побач світ. Не почини свій ранок з темноти. От ми виходимо, ну особливо ті, хто рано встає. Я дуже рано встаю, тому що мій робочий день починається дуже рано. І є два варіанти. Робити все в сутінках, не вмикаючи, тим більше стереотипно я знаю правою, лівою рукою, ногою, де що знаходиться, і продовжувати це. Або все-таки увімкнути світло, увімкнути музику, увімкнути кавоварку і почати день з якогось стимулу. Для нас світло є самим потужним стимулом. Я ж не даремно сказав, підійди до вікна, прийми цю ситуацію і подивись, що не дивлячись на війну, сонце сходить і рожеве небо, і тишина, і спокій, і там пташки десь заспівали, і кіт котяра перебіг дорогу, теж ж в війні знаходиться, і теж, мабуть, ховався від вибухів. І ворона скаче. Прийми оце життя, частиною якого ти є. Прийми це життя і починай його світла. Дехто питає, а чи варто в таких ситуаціях будувати плани? І чи може це бути таким амортизатором, щоб не було якихось розладів? Однозначно, два варіанти. І плани будувати, і жити реаліями. Це, здавалось би, трохи протилежне. Ну, слово будувати плани на 5 років, на 10 років, на дальше, що планувати. В той час, як всі говорять, а зараз би вижити, залишитися взагалі живим, щоб не рознесли, не розбомбували, щоб робота залишилась не розбомбована і так далі. Тобто життя тут і тепер. Так от треба оці речі, як не дивно, поєднувати. Тому що будування планів в своєму житті, в своїй голові, в тому числі важливий момент обговорення цих планів. Не просто я сам з тишині сижу і думаю, що я буду робити через 10 років, що в нас буде відбуватися в нашому навчально-науковому інституті, в Національному медичному університеті, в медицині і тому подібне, як буде рухатися наша наука в області нейронаук і так далі. Це треба обговорювати, тому що коли ми починаємо обговорювати, ми формуємо нові нейронні мережі. Нові нейронні мережі, ну як дорожки, які по-новому починають працювати. Вони відволікають тебе від дорожки страху, війни, втрат, безнадії і чого завгодно. А жити тут і тепер досягненнями мікроскопічними, от вже зараз, на сьогоднішній день, більше того, на ранок, навіть на ранок, тільки на ранок. А це приземлення і підтвердження того, що ти живий.
От я почав: прийми цей день, підійди до вікна. А тепер суперскладна пропозиція для тих, хто хоче починати день і програмувати свої мізки. Спробуйте зранку взагалі не торкнутися ніяких новин, не торкнутися свого гаджета, комп'ютера, телевізора і зосередитись на тому, що ви ковтаєте і жуєте. Все. Потім ви включитесь, вас життя заставить розмовами, радіо, яке долине, ще щось. Ці новини зайдуть в ваше життя. 100%. Ви ранок почніть. Це дуже важливий момент, тому що дійсно, як ми налаштовуємо свій мозок зранку, так він починає працювати. Супер важлива порада – тримайте своє тіло в задоволенні, фізичне тіло. А значить, мінімальна фізична активність, що б не відбувалося. Не можете вийти на вулицю, тому що тривога, все правильно. Спустилися в бомбосховище, не просто лежи, сиди. Ходи туди-сюди, візьми з собою еспандер, візьми з собою гумову надувну штуку, пожимай, відіжмися 10 разів, ти спалиш кортизол. Є можливість без тривог просто прогулятися. Перше, що ти робиш, гуляй. До роботи не доїжджай до самої останньої зупинки. Зупинись на дві зупинки раніше, пройдися пішки. Не спіши, дихай і роздивляйся навколо. Вертаючись додому, попробуй зробити те ж саме. Вдома помірна фізична активність, особливо якщо тебе будуть вигулювати твої собаки, не навпаки, а саме так, собачки тебе будуть вигулювати, подякуй їм, тому що вони інтуїтивно для тебе фізіотерапевти, психотерапевти і все інше. Фізична активність, я вже сказав, вона завжди коригується здоров'ям. Поважай своє тіло, і твоє тіло буде поважати твої мізки, твою душу. Забезпеч, як тільки ти можеш, нормальний сон. Прохолодна кімната. Не гарантований, чи буде обстріли, тому що довго їх не було, умовно кажучи. Чи знов пишуть телеграм-канали, що ті накопичують десь щось, одразу іди там, де це буде безпечно. Чи це буде метро, ну чого, обов'язково чекати сигналів тривоги. Можливість в будинку, в підвалі, там, де вже твоє улюблене розкидайка стоїть, і ти можеш там лягти чи на надувний матрас. Краще сходи туди, тому що прохолода, гарантовано зменшення кількість звуків, тому що ми стали дуже чутливі до будь-яких звуків, особливо до звуків з тарахтінням, шипінням. Самі розумієте, що зараз я говорю про певні види. Ну і, звичайно, стрільбу. Вже розрізняють навіть види зброї, якою стріляють, збивають дрони. Це не є добре. Це значить, ми втягнулися в війну, але це одночасно добре, що ми адаптуємося, ще раз демонструємо, що людський організм, в нього резервні можливості фантастичні, ми навіть не уявляємо, які. І ми багато чого можемо перемогти.